Замінюємо колесо на комбайні. Не знаю, чи знайду, де воно має проблемку. Так, тут є. То щоб в полі не мати проблем, потім замінюємо зараз. Поставили такі плити, щоб домкрат добре поставити. Будемо пробувати бортувати на місці. Якщо вийде, буде дуже добре. Вже якщо не вийде, будемо знімати. Але потихеньку відбиваємо.
Так.
Все, тут відбили. Ага. Іде, йде. Ну, файненько є. Красота. Тепер основне завдання відбити від диска тут. Будемо пробувати зараз, що з того вийде все.
А, крути.
Кручу.
А, стоп. Де четвертий углот?
Колоте.
Нема. Так, можеш ліпити.
Переставили, прокрутили. Домкрат переставили, колесо прокрутили. Повинно зараз зірвати. Якщо ні, то ще разочок переставимо зараз і точно піде.
О, ну все майже.
Все, пішло. Отак. Красота. А далі вже діло не важке. Зняти це звідси. Так, тут останній штришок. Звідси це збити. Все. Краса. Все-таки вийшло на місці. Забортовка вже буде, напевно, легше. На місці краще тим, що не треба цього такого мощного ската піднімати, підставляти його, перекручувати. Так він стоїть собі на місці і простіше для рук. А от і вся причина, за яку ми міняємо це колесо. Ось така тут вона варка, вона тут не тримає взагалі. Коли колесо накачане при роботі, воно тут його так віддуває. Хоча зсередини є хороша латка. Не знаю, чи тут буде видно її, цю латочку. Але трошки страшнувато заходити в жнива з таким колесом, тому будемо на новому. Майже ми закинули. Трошки воно нам далося нелегко, але пішло. Камеру заклали і доходимо до фінішу.
Все, на місці колесо наше. Залишилося підкачати. Так що все можливо. Можливо і на місці забортувати. Трошки треба попрацювати, але результат є.
Дві години з половиною.
Дві години п'ятнадцять хвилин зайняв процес розбортовки і, і забортовки нового колеса. В принципі, не так і довго.